А ну, хто ринок дуже моніторить? Хто зараз дуже сильно в цінах розбирається? А що скажете? 19 500. Це нормальна ціна за такого свіжопригнаного Євро 5 мана 440, свіжопригнаного з Франції, з двома баками, але то таке, про ось це все, про баки і так далі можна говорити довго, але саме головне в цій машині 850 тисяч рідного пробігу. Що скажете? 19 500 — це нормальна ціна? Чи все-таки дешево, чи дорого? А ну, хто там спеціалізується на цьому в коментарях, я знаю. Люблять про це поговорити, порозказувати. От такий він має стан по рамі. Оте, що ви он бачите риже, це, щоб ви розуміли собі, це не гниль, це не ржавчина. Це воно грязне, воно все відмиється. Рама тут взагалі просто в чудовому стані. Ну, в принципі, як і всі французи. Свіжі акумулятори у нас стоять на ньому. Зараз покажу його по салончику. Відкриваємо. Такий він вигляд має по салону. Без хімчисток і без всього остального. Отако, так що чекаю вашу думку, що скажете.